Так що ж робити нам, кліру та мирянам Української православної церкви, які хочуть і надалі ходити в свої храми і молитися за перемогу та розквіт України? Перш за все, приходьте сюди та приєднуйтесь до наших справ в інтернеті. Приєднуйтесь до справ громадського руху «Миряни», який об'єднує активних православних українців. Ми повинні вимагати від влади припинити беззаконня по відношенню до нашої церкви. Перше. Припинити блокаду лаври, надати доступ до святинь і храмів, усіх храмів лаври, священству УПЦ, мирянам та припинити беззаконня. Ані заповідник, ані нанята за кошти платників податків поліція охорони не має права обмежувати доступ до лаври. Друге, ми вимагаємо завершити реституцію церковного майна. Все, що було забрано у церкви комуністичною владою, повинно бути повернуто в повному об'ємі. Якщо декомунізація, то повна. Ніяких музеїв та заповідників радянського зразка в монастирях і храмах церкви бути не повинно. Третє. Доки повна реституція лаври не закріплена документально, ми вимагаємо виконувати договір оренди в повному обсязі. Будь-які спроби розірвання цього договору є незаконними і злочинними. Ми вимагаємо прибрати всі перешкоди на шляху законного користування монахами, семінарістами та вірянами Української православної церкви нашою лаврою. І саме з цією метою створено групу юридичного захисту, котра буде захищати права на всіх рівнях, як на національному, так і на міжнародному. Четверте. Ми вимагаємо припинити захоплення храмів Української православної церкви, підтримку державою цього процесу та зламати рейдерську схему, за якою це все відбувається. П'яте. Вимагаємо припинити цькування УПЦ в медіа та в суспільстві. Для цього всі винні у злочинах на ґрунті ненависті, повинні відповісти перед законом. Ми кажемо ні релігійній дискримінації, ні цькуванню та терору. Ця ситуація є особливо недопустимою зараз, коли внутрішня стабільність та єдність України є питанням перемоги та виживання нашої держави. Кожен, хто пропагує ненависть до громадян України за те, що вони є вірянами УПЦ, сам є ворогом України. І ми будемо боротися з ними всіма доступними законними способами. Це наші першочергові плани, дорогі брати і сестри. Сьогодні спілка «Миряни» взяла на себе функції представлення інтересів вірних Української православної церкви усіх парафій. Спілка «Миряни» об'єднує тих, хто готовий захищати церкву як в юридичному, так і в інформаційному полі. Ви бачите адресу Telegram-каналу нашого руху. Підписуйтесь і долучайтеся до наших спільних справ. Але найголовніше – залишайтеся твердими у вірі. Приєднуйтесь до нас у стоянні під лаврою. Сьогодні вона наш символ. Ми з вами спільно та енергійно будемо діяти як в юридичному, так і в інформаційному полі на всіх рівнях. Ми будемо просити помісні церкви та інші міжнародні інституції про допомогу. Ми будемо об'єктивно і вчасно інформувати їх про реальну ситуацію з православ'ям в Україні. Представники мирян відкриті до запитань, відкриті до пропозицій і до будь-якої допомоги з вашої сторони у справі захисту Української православної церкви. Приходьте і приїздіть до Лаври. Підписуйтесь і розповсюджуйте голос правди. Допоможемо молитвою і дією. Нас мільйони. І якщо ми будемо разом, ми врятуємо нашу церкву, молитва якої врятує Україну і українців від біди і наблизить таку довгоочікувану перемогу над ворогом і розквіт України.